Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про прокуратуру. А чому саме про прокуратуру? Тому що був нещодавно скандал. Ви, мабуть, про цей скандал всі чули, бачили відео про те, як прокурори Хмельницької області отримали групу інвалідності. І на підставі цього вже оприлюднений список керівництва обласних прокуратур, які мали відповідності до поданих декларацій за дві тисячі двадцять третій рік розмір пенсії. Ми про ці розміри пенсії скажемо, розглянемо тільки десятку, бо перелік значно більший. Так ось, що ж це за скандал такий відбувся з прокурорами? А мова йде про скандал із працівниками прокуратури Хмельниччини. І майже всі прокурори, якщо казати в цифрах, це п'ятдесят чоловік, вони отримали групи інвалідності. Мова йде про другу групу інвалідності. А також отримали групу інвалідності їхні родичі. Якщо казати згідно законодавства от, про питання праці, то люди, які мають інвалідність, вони мають перевагу при працевлаштуванні і при переміщенні з посади на посаду. І при цьому їх значно складніше звільнити. Але якщо є група інвалідності у дружини, як приклад, то це вже додаткова підстава, щоб не допустити переведення прокурора із своєї області. Ось для чого це все було зроблено. І вже під, на підставі цього оприлюднений список керівників обласних прокуратур із найвищими пенсіями. Ми тільки скажемо про десятку оцих керівників. Відповідно, це вже згідно цього подана була декларація за дві тисячі двадцять третій рік. І ми зараз в цифрах розглянемо, які ж цифри у розмірі пенсій отримували в дві тисячі двадцять третьому році керівни-, керівництво обласних прокуратур. І тут увага. Мова йде на першому місці, тобто будемо розглядати перше місце, сама найбільша пенсія і так вниз. На першому місці заступник керівника Харківської прокуратури. Це Станіслав Муратов. І він отримав за дві тисячі двадцять третій рік відповідності до поданої декларації розмір пенсії один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Ось така цифра його розміру пенсії.
Друге місце – це заступник керівника прокуратури Харківщини Андрій Кравченко. Він отримав за дві тисячі двадцять третій рік пенсію один мільйон п'ятнадцять тисяч двісті двадцять п'ять гривень. На третьому місці це керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Його розмір пенсії вісімсот двадцять три тисячі сімдесят одна гривня. На четвертому місці керівниця обласної прокуратури Черкащини. Мова йде про Катерину Шевцову. Вона отримала за дві тисячі двадцять третій рік сімсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень своєї пенсії. На п'ятому місці перший заступник керівника прокуратури Харківщини. Це Володимир Лимар. Він отримав за дві тисячі двадцять третій рік пенсію сімсот чотирнадцять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень. На шостому місці заступник керівника прокуратури Чернігівщини. Мова йде про Владислава Грюк, Владислав Грюк. Його розмір пенсії склав п'ятсот двадцять шість тисяч сто шістдесят гривень. На сьомому місці заступник керівника прокуратури Харківщини Олександр Сузий. Його розмір пенсії склав чотириста тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Восьме місце – це керівник Запорізької обласної прокуратури Сергій Спільник. Його розмір пенсії за дві тисячі двадцять третій рік склав чотириста тридцять три тисячі сімсот тринадцять гривень. На дев'ятому місці це керівник Рівненської обласної прокуратури. І це Андрій Рудницький. Його розмір пенсії склав за дві тисячі двадцять третій рік чотириста двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят одна гривня. І замикає оцю десятку заступник керівника Сумської прокуратури. Це Ігор Сидоренко. Він отримав за дві тисячі двадцять третій рік чотириста шість тисяч двісті двадцять чотири гривень пенсії. Ось, шановні глядачі, ось оцей список, оцей перелік з десятьох осіб. І це відповідь на питання, чи є в Україні кошти. Виявляється, є, якщо сплачують ось такі пенсії, ось такі розміри. І при цьому люди вже ці пенсії отримували в відповідності до декларації за дві тисячі двадцять третій рік, які вони подали, ось такі розміри пенсії. Ось для чого, шановні глядачі, ми з вами і кажемо про те, що треба змінювати систему обрахунку пенсій, щоб не було ось таких цифр. Бо якщо взяти будь-яку цифру ось цієї десятки за рік і порівняти цю цифру з цифрою звичайного українця, то відповідно зрозуміло, що розрахунки інші, Ну, повністю все інше. Система нарахування, обрахування інша. Пенсії в порівнянні зі звичайним українцем. Це треба змінювати чи не треба змінювати? Багато хто каже, що наша система не така, вона не надає відповіді. А яка система така? Ось ця система сьогоднішня. Ви ж цифри всі почули. Ви можете це все перепровірити в відповідності до декларацій, з офіційних джерел, перепровірити ці цифри. А чому такі цифри величезні? Най, надвеличезні, можна сказати. А тому, що система зовсім інша для прокурорів, для суддів, для топ-чиновників в порівнянні до українців. Але ми кажемо, як цю систему треба змінити і що для цього треба зробити, щоб не було ось таких цифр, не було ось такого, ну, умовно кажучи, невдоволення населення. Це треба змінювати. А якщо це залишати, оцю систему, то такі цифри будуть залишатися. І вони, можливо, будуть ще більшими, оці цифри. Ось тому, шановні глядачі, на цьому каналі ми кажемо, окрім інформації, бо сьогодні ми надали вам тільки інформацію, як змінити ситуацію, на прикладі, якщо взяти цю тему прокуратури, на прикладі розрахунку пенсій. Бо цей скандал, він був підставою для того, щоб оце все зробили у вигляді оцих досліджень стосовно найвищих розмірів пенсій, пенсій керівників обласних прокуратур. Завдяки цьому скандалу. Тому, шановні глядачі, ось така ситуація, ось такі реалії сьогодення. Що маємо? А кошти є. Кошти є, але для одних. Одні кошти, для інших зовсім інші кошти. Тому, шановні глядачі, залиште, будь ласка, свої коментарі, свої бачення стосовно цієї інформації. Ми з вами в подальшому будемо казати про пенсії, про розрахунки. Є окрема інформація про пенсії, що відбувається на сьогоднішній час. Ми обов'язково вам її будемо доносити на цьому каналі. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео стосовно прокуратури. Залиште вподобайку, залиште своє бачення, свою думку. Ставайте нашими підписниками. Ми завжди працюємо для вас. Всім вам дякую, шановні глядачі. До наступних зустрічей.